Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у нас ноутбук від компанії Dream Machine. Це у нас моделька R G сорок шістдесят п'ятнадцять U A двадцять сім. Це хороший представник ігрової індустрії, який може запропонувати дійсно привабливі та хороші параметри. Він володіє потужним процесором Intel Core ай сім тринадцять сімсот H та дискретною відеокартою Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят. Проте цей ноутбук не обмежується лише ігровими можливостями, але про це детальніше поговоримо у цьому огляді. Але перед початком традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони, ну а ми полетіли далі.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Зовнішній вигляд цього ігрового ноутбука вражає своєю строгістю та мінімалізмом. На його корпусі, попри його ігрове призначення, відсутні яскраві елементи. Чорна кришка лише прикрашена ініціалами виробника. Але що особливо цікаво, на сайті виробника є можливість замовити вінілову наліпку з будь-яким малюнком для корпусу, що дозволяє кастомізувати ноутбук на власний смак. До речі, разом з вибором малюнку там в конфігурації можна змінити частину характеристик під себе. Корпус виготовлений з пластику, проте його строгий та стильний вигляд не залишить байдужим.
Це ідеальний вибір для тих, хто не полюбляє яскравих підсвіток. Ось цей такий класичний, доволі таки непримітний дизайн дає вам можливість використовувати цей ноутбук як в ігровому сегменті, так і на роботі.
Порти та роз'єми у цій моделі розташовані не лише на бічних гранях, а й на тильній боковій поверхні. Позаду розташувалися масивні вирізи системи охолодження, а також міні-DisplayPort один і чотири A, U S B три два Gen два Type-C без підтримки Thunderbolt чотири, H D M I два один, R J сорок п'ять та роз'єми живлення. На лівій грані присутній замок Kensington, порт U S B два нуль та два три п'ять міліметрових аудіороз'єми. На правому боці знаходиться два U S B три два Gen один, Type-A та картрідер. Тож, як бачите, роз'ємів тут ого-го скільки. До речі, також є стереодинаміки.
Важить ноутбук два кілограми, що не так багато, як для ігрового ноутбука. Відкривається кришка в нас на сто тридцять п'ять градусів.
Клавіатура повнорозмірна з окремим цифровим блоком. Ковпочки клавіш пластикові із заокругленими краями, ледь виступають над поверхнею корпуса. З цікавого, окремо виведені дві клавіші вимкнення та клавіші зміни режиму роботи S O. Доступні Turbo Mode, Balance Mode, Office Mode та ваш варіант. Доступне лед підсвічування з чотирма рівнями яскравості, тачпад абсолютно стандартний, зручний, з власним індикатором роботи. Дисплей ноутбука оснащений W V A панеллю від Boy Hidizs, модель Boye нуль вісімдесят чотири D. Розмір дисплея п'ятнадцять і шість дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Цей екран має широкі кути огляду, частота оновлення кадрів становить сто сорок чотири герци, що дозволяє отримати плавне відтворення зображень у високій якості.
Неозброєним оком видно, що ставку виробник робив на практичність, і йому це вдалося. Стриманість, довговічність та універсальність. Тому найсучасніші ігри та вимогливі програми, такі як монтаж чотири ка відео, для цього ноутбука взагалі не проблема.
Цей ноутбук має хороші технічні характеристики, починаючи з процесора Intel Core ай сім тринадцять сімсот H, який працює на частоті два і чотири гігагерци з можливістю розгону до п'яти гігагерц. Він має інтегровану відеокарту Intel Iris Xe Graphics G сім з вісімдесятьма виконавчими одиницями, що працюють в діапазоні від трьохсот до тисячі п'ятисот мегагерц. У цьому ноутбуці також присутня потужна дискретна відеокарта, мобільна Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят з восьмома гігабайтами пам'яті G D D R шість. Вона має T G P сто сорок ват та T D P сто п'ятнадцять ват, що забезпечує високу продуктивність для графічних вимогливих завдань. Щодо оперативної пам'яті, ноутбук оснащений тридцять двома гігабайтами SODIMM D D R чотири три тисячі двісті мегагерц, розподілені в два модулі по шістнадцять гігабайт кожен. Щодо накопичувача використовується S S D Patriot P триста об'ємом один терабайт з інтерфейсом M два, двадцять два вісімдесят P C I три нуль, N V M E та технологією три D NAND T L C, що забезпечує швидкість та ефективність зберігання даних. Мережеві можливості цього ноутбука охоплюють вісімсот два одинадцять A X Wi-Fi два на два та Bluetooth п'ять і два, Intel Wi-Fi шість A X двісті один для бездротового з'єднання із високою швидкістю та стабільністю сигналу. Крім того, пристрій оснащений гігабітним Ethernet для провідного з'єднання, що забезпечує швидкий та надійний доступ до мережі. Взагалі, це дуже цікавий варіант як для геймера, так і для програміста чи може того, хто працює з графікою. Поєднання процесора, дискретної відеокарти та пам'яті дає можливість максимально навантажувати ноутбук без втрати продуктивності.
Тому найсучасніші ігри та вимогливі програми, такі як монтаж чотири ка відео, для цього ноутбука взагалі не проблема.
Щодо автономності, він оснащений незмінним трьохелементним літій-полімерним акумулятором моделі джей кей п'ять сі ен ємністю в чотири тисячі, чотири тисячі сто міліампер годин або сорок шість ват годин. У режимі Office Mode можна очікувати в середньому три-чотири години автономної роботи. Проте ця модель переважно спрямована на стаціонарне використання, як і більшість ігрових ноутбуків.
Потужний процесор Intel Core ай сім тринадцять сімсот H та дискретна відеокарта Nvidia GeForce сорок шістдесят дають вам можливість насолодитися будь-якими іграми і вижати максимум з усіх потрібних вам програм, тому що цей ноутбук дійсно має хороший запас потужності. Він без проблем справиться з робочими завданнями та вимогливими програмами, цього тандему вистачить. Тим паче аж тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, високошвидкісний ем два пі сі ел ес ес ді на один терабайт в цьому допоможуть. Тож приємно вражений потужністю цього ноутбука, і я сміло можу вам його рекомендувати, тому що впевнений, він задовольнить усі ваші потреби.
Якщо у вас, друзі, є щось додати, або я, можливо, забув щось протестувати, ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях під цим оглядом, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд ЮА та натиснути на дзвоник, якщо ви цього ще не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.